Сядь або ляж зручно. Накрий себе теплою ковдрою. Закрий очі. Вдих повільний крізь ніс. Видих ще повільніший крізь рот. Ще раз вдих і видих. Тіло може ще не довіряти, ще триматися, дай йому час. Поклади долоню на груди або живіт. Відчуй тепло. Ти є, ти тут. Запитай себе м'яко, чого я сьогодні найбільше потребую? Може, тиші, може, обіймів, яких не було, може, нарешті почути власний голос. Іноді безсоння – це не про тіло, це душа шепоче. Мене ніхто не чує, я не живу своїм життям. Я втомлена, але не зупиняюсь. Це не симптом, це запрошення на зустріч із собою. Скажи собі подумки: я бачу себе, я чую тебе, моя втома. Я не тисну більше на себе, я знімаю броню. Тут безпечно, тут дозволено бути живою, а не сильною. Поклади руки на серце, відчуй його тепло. Скажи подумки: я тут, я з тобою, я не залишаю себе. Проведи увагою по своєму тілу. Голова, шия, плечі. Якщо там є напруга, не борись. Просто помічай, просто скажи: я бачу тебе, я дозволяю тобі розслабитись. А зараз живіт. Скільки він у собі носив. Скажи йому: я більше не мушу все тримати. Я можу відпустити, хоч на цю ніч.
Ноги, руки, твоє тіло, воно з тобою. Скажи йому: дякую, що тримаєш мене. Я дозволяю тобі відпочити. А тепер згадай усе добре, що сталося сьогодні. Навіть щось мале. Посмішка, запах кави, тиша за вікном. Оберни увагу на кожну таку мить і за кожну подякуй. Дякую, дякую, дякую. Я запам'ятовую світло цього дня. Воно зі мною. А тепер дозволь собі налаштуватись на сон. Не як втечу, а як простір зустрічі з підказками, снами, душевним теплом. Запитай у себе, що б я хотіла побачити цієї ночі? На які запитання хочу отримати відповідь у вісні? Яку підтримку хочу відчути у сновидіннях? Цей запит як лист до душі, вона почує. І знову повільний вдих і видих. Уяви, ніч – це не темрява, це обійми, без вимог, без очікувань, без списків, тиша, спокій, прийняття. Повтори подумки. Я в безпеці. Я більше не мушу боротися. Мені дозволено бути втомленою. Мені дозволено відпочити. Я дозволяю собі заснути. М'яко, легко, без напруги.
Залишайся в цій тиші стільки, скільки потрібно. Ти не одна, тебе чуєш ти сама. І цього вже достатньо, щоб почати зцілення. Я дозволяю собі глибокий, щасливий, безтурботний, відновлюючий сон. Сон, який лікує. Сон, у якому я не одна. Добраніч.